Він мріяв відкрити салон краси та робити зачіски відвідувачам. Однак плани довелося відкласти через російську агресію. Андрій Данилюк приєднався до війська ще у 2016-му. На той момент йому було 19 років, а в 26 життя обірвала війна. Історія молодого героя у новому випуску програми «На щиті».
Андрій Данилюк народився 18 червня 1997 року в місті Хмельницький. У 2016 році добровольцем приєднався до війська. Служив у 8-му полку сил спеціальних операцій. У перші дні повномасштабної війни повернувся за кордону та приєднався до 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Помер 10 червня 2024 року внаслідок отриманих поранень у Херсонській області.
Задзвеніли струни ще ніжніш, ніжніш, мабуть, ти до мене думкою летиш, мабуть, ти ще в'єшся у душі моїй і крилом черкаєш срібні струни в ній.
Для своєї Ірини Андрій Данилюк писав ліричну поезію та прозу із фронту, вірші, зізнання у коханні, слова вдячності та побажань, аби її дні складалися якнайкраще. Нині ж написане коханим може хіба перечитувати похмурими днями та безсонними ночами, адже її Андрій – це промінь сонця, який назавжди зник за горизонтом цього літа.
Це був перший хлопець, який взагалі мені писав вірші. Він йшов туди на ту позицію і писав мені повідомлення заплановані, які мені приходили, поки його немає. Він мені говорив, що вони будуть приходити, ти собі знаєш, що я постійно з тобою, щоб ти не боялась, якщо тривога, щоб ти брала фонарик, брала молічку і йшла в укриття. Я якось не так хвилювалась, бо я знала, що він дуже сильний, він розумний, він навчений був, він обов'язково мав повернутися. Тим паче він завжди мені говорив, що я повернусь. І я навіть не могла очікувати, що він не повернеться.
Андрій Данилюк народився у Хмельницькому, ще з маличку прагнув відчути життя наповну, хоч і бешкетував, та був справжнім другом.
Ми з ним дружили, просто були не розлий вода. Він мені був як рідний брат. Ми з ним все пройшли, всі етапи життя, і складні, і хороші, і погані. У нас була така історія, він живе якраз біля садочку дитячого, і там ростуть ялинки.
І ми, коротше, зрізали, бо була якраз зима, зрізали дві ялинки здорових таких на заборі пилкою. Андрій взяв пилку, і ми, коротше, їх зрізали. Одну до хати до нього занесли, бо ми якраз через забор, а другу ялинку я якраз через пару метрів від нього живу. Носили по всій вулиці ту ялинку. Потім приходить папа його, був на роботі він якраз. Приходить його папа і побачив ці ялинки, коротше, і сказав, що ви зробили, де ви їх взяли? А ми показали, а тут якраз біля нього, біля забору дві ялинки зрубані. Кажу, що ви робите?
Ми дуже багато билися. Ну, коли ставалося щось таке, що хтось має вхопити по сраці, я чи брат, то в більшості випадків я на себе відповідальність брала, бо я як старша. Але коли він щось накоїв, то він зразу казав, що це все Віка. Це був дуже енергійний хлопчик, постійно його скрізь хватало. З друзями постійно грався, в садіку його взагалі всі обожнювали, не знаю, в нього ці голубі очі, це ну, прям капець. Дуже-дуже гарненький такий маленький хлопчик, світленький такий. Енергійний був, да. Гасав, да, збитки робив, да. Ну, де його тільки не було, він був скрізь.
Аби направити енергію дітей у правильне русло, тато Володимир записав обох на секцію вільної боротьби у ДЮСШ номер 3. Спорт захопив Андрія та допоміг проявити хлопцю найкращі якості характеру. Він був кандидатом у майстри спорту України.
Багато нагород, багато медалей, багато грамот, багато всього. Всі перші місця, другі місця, він завжди це боров. Він спортом жив, як кажуть. Він спортом жив, це було його саме краще хобі.
Він став сильнішим, ну, мав більше друзів, таких надійних друзів. Це було не дарма, це йому дало таке натхнення займатися спортом, бути здоровою людиною, жити так наповну, щоб бути не херлячком якимось ходити, а бути мужчиною.
Окрім вільної боротьби, Андрій мав чимало захоплень. Рідні кажуть, він був всюди і свого часу навіть опанував професію діджея.
Де ми тільки не були, ми були разом. Ми були завжди, ми були і звукачами, нас на корпоративах, на весіллях були, ми разом були. Ми не любили сидіти на місці. Ми такі, що завжди чогось добивалися, чогось старалися, чогось десь не просижувались там. Це ми завжди хотіли чогось більшого.
Згодом Андрій вирішив – буде перукарем. Спеціальність здобув у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг.
То йому подобається це. Він стриг хлопчиків, дівчатків, він мене стриг, я до нього на екзамени приходила, він здавав на мені екзамен жіночої стрижки. Йому це подобалося. Він хотів відкрити свій власний салон.
Однак втілення мрії хлопець відклав. Аби жити у вільній Україні, Андрій вирішив приєднатися до війська. Ще у 2016 році добровольцем пішов служити у 8-й полк спецпризначення. За 3 роки мав десятки ротацій до Луганської та Донецької областей.
Папа розповідав, що в 18-му році, вроді в 18-му, якщо я не помиляюся, от коли він був в АТО, 2 тижні сидів без зв'язку, папа переживав, місця собі не знаходив. А вони за позиціями сиділи, їх виняти звідти не могли, а вони лупили цих нежданих гостей, так можна сказати. Що мали вийти на зв'язок через 3 дня, то вийшли через 2 тижні. Він казав, я думав, що я не виживу, але я вижив, значить, це не просто так. Він служив, навчався, приймав участь у боях і знову навчався. Він навчав і побратимів, що так, що не так. Він в когось вчився, так же, що так, що не так. Постійно, ну, типу, і папа військовий теж, але в папи більше досвіду, я так скажу, але Андрій, на мою думку, не відставав.
Андрія Данилюка було нагороджено нагрудним знаком «Ветеран війни». Після закінчення трирічного контракту хлопець вирішив залишити військову службу та повернутися до цивільного життя. Разом вже із колишньою дружиною Аліною поїхали жити в Австрію.
Я з ним, коли була поруч, відчувала себе, знаєте, захищеною, як, я не знаю, був стіною. Завжди я знала просто, що я в безпеці. В нього була така натура, він завжди йшов до своєї цілі, до мети, як він ставив перед собою якісь, в нього були мрії, плани, і він завжди до них йшов до кінця. В деяких питаннях, звісно ж, радився зі мною, ми так вирішували їх разом, дослухався завжди, але в нього, як, правильно, була своя думка. І зачасту та думка в нього була завжди вірна. То він серйозно відносився до всього, що починав, і завжди хотів зробити його до кінця і так, як воно було би добре. Він був дуже щирим, він вмів любити, він був дуже хорошою людиною, і чоловіком для мене був теж хорошим, але, на жаль, доля розпорядилася по-своєму, і наші шляхи розійшлися, кожен обрав свій шлях.
Та коли Андрій дізнався, що 24 лютого 2022 року його рідну країну розпочали жорстоко нищити, не всидів на місці і вирішив негайно повертатися в Україну. На той час його батько військовий зустрів ворога на Херсонщині, тож просив сина бути в безпеці.
Дзвоню до своїх. Я йому кажу, не дай Бог сюди приїдеш. Да, папа, я поняв. Через 2 дні мені дзвонить, я в воєнкоматі. Він каже мені, папа, а як я людям потім в глаза буду дивитися?
У військкоматі Андрію відмовили через брак вільних місць, та хлопець домігся свого і приєднався до 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Старший солдат зайняв посаду командира стрілецького відділення.
Таких, як був Андрій, дуже мало. Тому що молодий, але настільки впевнений, сміливий і відданий був своїй справі, так як він доброволець, ніхто його не змушував, він сам прийняв це рішення. Він був братом. Той, хто пройшов такі ситуації, які проходив Андрій, розуміє, що це означає.
Він Балаклею освобождав, Ізюм освобождав, ранених, знаю, з Балаклеї виносив. Його вважали всі. Він командир відділення був в себе там, отут, а зараз, де підрозділ. Його ротний, що він поступив спеціально в інститут, а у нас в Хмельницькому цей фізкультури, щоб вчити лейтенант.
У найважчі часи для Андрія розрадницею була племінниця Софійка. Дівчинка каже, він був найкращим її другом.
Хорошим, добрим, інтересним, цікавим. Я постійно його чекала з війни. Я його дуже любила. Колись мені він привіз ляльку Бейбі Бос. Я з нею граюсь. Вона до сих пор в мене лежить.
Якщо ж рідним хлопець про військову службу розповідав небагато, то своїй дівчині Ірині довіряв найпотаємніше.
Він нікому того не розказував. Він не міг сестрі розказати того, що він мені розказував. Він мені настільки довіряв, настільки якось відкривався, він був дуже закритою людиною. А переді мною дуже хороший, дуже добрий. Він дуже показував свою турботу, такий милий. Він все хотів, щоб в мене було якнайкраще. Хотів відкрити салон, щоб там я працювала. Хотів за кордон поїхати, в Париж, зробити там пропозицію. Але як вийшло.
На початку червня цього року Андрій планував приїхати у відпустку до рідних, та перед тим ще мав виконати складне завдання. З 10 потрібних днів на позиції зміг пробути лише 8. З важкою черепно-мозковою травмою Андрія доправили у лікарню Миколаєва. Рідні сподівалися на краще, та через 4 дні о 9 годині вечора почули вердикт лікарів. Серце не витримало. Помер Андрій Данилюк 10 червня 2024 року.
Андрій для мене це був цілий світ. От як моя дитина, от Софійка, от так само для мене Андрій був. Він для мене був прикладом чоловіка, найкращим другом, який В один момент батьком, мамою. Він для мене був всім.
Аби увіковічнити пам'ять Андрія Данилюка, на фасадах навчальних закладів, де хлопець здобував освіту, встановлено меморіальні дошки. Рішенням Хмельницької міської ради від вересня 2024 року йому присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Вічна пам'ять та слава полеглому герою.